Так, ну що, всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа. Якщо ви бачите перед собою ось саме ось це, це означає лише одне, що сьогодні я буду грати в гру «Хороша піца, чудова піца». Вже дуже давно я її не грала і, чесно кажучи, трішечки скучила. Тому, якщо ви хочете провести час зі мною за цією прекрасною грою, беріть чайочки, кофійочки, вмощуйтеся зручніше, адже хороша піца, чудова піца – це завжди цікаво. І, як бачите, я в свій час замовила, видно, якісь декорації і благополучненько про це все забула. Тому давайте не будемо довго тримати нашого кур'єра, швидше його відпустимо і подивимося, що там за декорації нам прийшли. Коротше, все добре, якісь декорації прийшли. <laughs> Я не знаю, які декорації до нас прийшли. Це круто. Якісь декорації прийшли, але які декорації не прийшли. О! Блін, а в мене ж, да, в мене ще досі висить ця справа. Так, зателефонуйте Флешу, взнайте, чи він отримав будь-яку інформацію про Цицерону. Окей. Нічого я не хочу, все, давай. Круто, дзвоніть мені всякий раз, якщо захочете поговорити про підозрюваних чи уліки. Добре. Так, мені потрібно зателефонувати Флешу. Як йому телефонувати? Хто б мені нагадав, як телефонувати Флешу? Можливо, це десь тут? Ні. Хотілося б йому зразу зателефонувати для того, щоб зрозуміти, що він хоче. Так, а в нас що? Фестиваль костров. Зрозуміло. Твоя піца підняла нам серфінг на новий рівень, братішка. Так, добре. Побачимося наступного разу. Та не питання. Давай побачимося наступного разу. Що у нас тут? Це позабирала. І ось є така штукенка, гляньте. А чому я її не можу? Не можу я її забрати. Шкода. Так, добре, поки що садити нічого не буду наступного разу, тому що в мене дуже мало, дуже мало грошей. Так, колекція. Ось, мені потрібно зателефонувати Флешу. Все, я йому зателефонувала, тепер можемо зі спокійною душою приймати замовлення від наших клієнтів. Сир, баклажани і соус. Це все. Добре.
І баклажани. Давайте дивитися, що у нас по цавруму. Кукурузна і баклажана. Окей, зараз ми так і зробимо. Ми зробимо ще одну баклажану і дві кукурузні піци. Який приємний звук. Так, два. Два. Цікаво, так які мені там прийшли декорації? Я щось нічого не зрозуміла. Мені здається, нічого в мене. В принципі, в інтер'єрі моєї піцерії не змінилося. Щось я не знаю. А, коробка! Все, добре, дякую. Здається, коробку, да, я трішечки змінила. У мене була інша. А, чи я можу чимось допомогти? Ну, взагалі, да, було би дуже непогано, якби ти мені допоміг. А допоміг ти мені тим, що... Так. Мені треба про Цицерону. Хто така Цицерона? Цицерона, Цицерона. Цицерона, я подивлюся, що зможу знайти. Да, тобто він тільки піде шукати якісь уліки. 1, 2, 3 папероні. Що? Сир, папероні і соус, сир, папероні і соус. Окей. Піца з папероні. Раз. Два. Три. Прекрасно. Так, в мене є для вас замовлення. Пекар 6-го левелу. Нічого собі, я вже отримала собі пекаря 6-го левелу. Це прекрасно. Соус песто, курка, оливки, гриби. Соус песто.
Курка, оливки, гриби. Давайте подивимося ще на цавру. Так, що у нас там є? Одну з беконом. От одну з беконом ми з вами зараз бистренько і зробимо. Так, прекрасно. Прекрасно. Так, на бекон. Є. Значить, дивіться. В планах 3 робочі дні. Основна задача наша з вами заробити трішечки піцебаксів. Дві класичні підказка. Сир, папероні, сосиски, оливки, солодкий перець. Йоу, це щось страшне, чесно. Дивіться, сир, сосиски, папероні, оливки, солодкий перець, ананаси, баклажани, помідори, халапеньо, інжир, цукіні. Помідор, халапеньо, інжир, цукіні. Паті калавраті. Це просто жесть. Я вже забула. Папероні, сосиски, оливки. Папероні, сосиски, оливки. Так, є, оливки додали. Далі. Солодкий перець, ананаси, баклажани. Солодкий перець, ананаси, баклажани. Так, після цього в нас що? Баклажани, помідори, халапеньо, інжир, помідори, халапеньо. Так, інжир, Так, є інжир. І що там ще? Цукіні. І цукіні. Я, правда, вже не знаю, навіщо тут цукіні, але, мабуть, треба. Так, робочий день перший закінчився. Ну що ж, прекрасно. Якщо враховувати мій такий величенький переривчик, перерву таку в цій грі, то мені здається, я доволі непогано справилася, тому що, бачите, ну, якби і грошенят заробила, і жодної помилки не допустила. Це не говорить про те, що я стала таки, напевно, професійною піцайолою. Круто. 224 день. Повернення немає, запасів я так витратила непогано. І подивіться, 144 піцбакси. Прикольно. І зразу я влітаю на ремонт. Я зразу що? Декор. Кристали. За кристали я можу купити. Ну, це все добре, але діло в тому, що в мене немає. Столи. Ну, нічого нового тут, як по мені, то немає, да? Не знаю, нічого такого я не бачу, що прямо аж хотілося купити. Ну, от і прекрасно. Тому давайте будемо вриватися в наступний день. Чого нам так довго чекати? І давайте дивитися. Історик і археолог Цицерона являється одною із головних підозрюваних ВАП в розслідуванні діла Царени. У звітах говориться, що місцевий детектив зараз займається цим. От підставили. Ну, нормально, да. Взяли і розказали, що я, типа, займаюся цим. Ананасову піцу ще й немедленно. Сир, ананаси і соус. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Три баклажани, окей. Сьогодні всі хочуть баклажанні піци.
Так, один, два. А вона хотіла немедленно. Ха-ха. Ну, нічого, почекає. Немедленно. Іди. Боже, яке в неї страшне дитя. На. Іди. Не буду я тобі робити ніякі комбо. До побачення. Ой, блін, якби це всі так піци у нас роботи робили і не треба було нічого самому там ото калампоцьти. Соус песто, сир і халапеньо. Песто, сир, халапеньо. Дуже смачна, мабуть, піца. Прям дуже-дуже смачна. Одну з халапеньо, ще одну зроблю з халапеньо. По часу я попадаю? Да, я по часу попадаю. Зараз ми ще одну халапенечку зробимо так. Закидаємо сюди. До речі, лайфхак, так? На доставку не потрібно різати піцу. Угу. Добре. Так, і дві баклажані. Окей, ще зробимо дві баклажані. Так просто швидше сир, соус, гриби і сир, сосиски, гриби і соус. Для перший сир, сосиски, цибуля і соус для другої. Ладно. У нас там дві баклажані, да. Давайте зараз ми зробимо ще дві баклажані. Так, один, два. І давайте будемо калампоцять для дівчини з блакитним волоссям ще одну піцу. Перша. Сосиски, гриби і соус. Сосиски, гриби і соус. Так. Ні, не хочу я виходити. Як би складно не було, але виходити ми не збираємося. Так, один.
Та ну, перестань. Ми ж не слабаки. Так, правильно, у нас там з баклажанових. Окей. Друга піца у нас сир, сосиски, цибуля. Цибуля. Це у нас друга. Є. І дивимося, що у нас по третій. Третя у нас солодкий перець, сосиски. Сосиски і солодкий перець. Хочете, я вам скажу, яка улюблена моя піца. Моя улюблена піца — це гавайська. От подобається вона мені, не знаю чому, але коли ми замовляємо сім'єю піцу, то я для себе беру гавайську. А які ваші улюблені піци? Можливо, є інгредієнт, який ви категорично не їсте. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, адже це ще більше зближить нас з вами. Правда, чим більше ми один про одного знаємо, тим ближче ми стаємо. Халапеньо. Будь ласка.
Ta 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 ta.
Так, є. Бувай. Пройшло час, дивіться, 19:30. А, холера.
Oh, ba ba da da.
Сир і соус. Добре. Блін, обідно, дуже обідно. Ну-ну. Я не попала в час. Ну, нічого. Ладно, що ж уже. Ну, що уже казать, коли воно отак от. Ти прикалуєшся? Зараз бахне, дивіться, коротше, лайфхак. Оце коли ви не хочете робити останній заказ, по максимуму протримайте клієнта, і він сам піде. Ну, теж непогано. І ще один деньочок. І будемо закінчувати. Я дивлюся, ніхто не приходить. Забавний факт. В США один із вісьми американців їсть піцу щодня. Кожну секунду з'їдається біля 350 кусочків піци. Ось і все на сьогодні. Непогано. Непогано.
Так, соус песто, солодкий перець, базилік, халапеньо і цукіні. Соус песто, солодкий перець, базилік і халапеньо. А без підказки я би додала ще, напевно, кабачки, цукіні. Да, може там без цукіні, халапеньо, базилік, солодкий. <gasps> Цукіні! Боже, як добре, що я перепровірила. Я би зараз не доклала клієнтки цукіні. Сьогодні ми будемо без заморочок з таврумом, тому що там скажені замовлення, я їх не витягну. Все. Ваше замовлення, будь ласка. Папероні і наполовину з сиром. Добре, я хочу половина сир і соус, і половина сир папероні і соус. Сир і соус, сир папероні і соус. Можна. 226 день. Розслідування на нулі. Флеш не приходить. Піца чудова, як і ви. Дякую. Блін, мама, нас хвалять. Я хочу піцу з половиною сира, а другу половину не зрозуміла. Добре, я хочу половина сир і соус, і половина сир пепероні, сосиски, гриби, солодкі перець. Так, сир і соус. Пепероні, сосиски, гриби, солодкий перець, гриби, Ні, це було лишнє, солодкий перець, пардон, солодкий перець, базилік. Базилік. Все. Цікава піца. Так. Круто. Так, непогано. А де мої досягнення? Я щось досягла уже в цьому житті чи ні? Досягнення. Давайте подивимося. Хотілося б отримати ось ці кристалики, тому що хочеться якось удосконалити трошки свій процес. Забрати, забрати.
Поки що тільки піца бокс. Ну, теж непогано, в принципі, так. Все добре, дякую. Досить мене хвалити. То, ну, розлінюсь і все, не треба хвалити. Так, сир, гриби, халапеньо і соус для першої, сир, гриби, халапеньо і соус для другої. Це, знаєте, сьогоднішнє відео буде у мене називатися «Повертаюсь в піца-бізнес». Угу. Дякую. Мене так хвалять, можливо, дійсно варто повернутися в цей бізнес. Це як за розмака. Соус песто, сир, ананас, халапеньо і інжир. Соус песто. І тут Наташа забула. Пара-пара-пам. Сир, ананаси, халапеньо, халапеньо, інжир. Угу. Завісло, підвісло. Ви просто на хвилиночку уявила, яка ця піца вийшла за смаком. Ну, мабуть, дуже і дуже цікава. Чекайте, я зроблю скріншотик на заставку. Це, будь ласка. Добре. Не забудьте для початку купити квиток. Соус песто, сир, сосиски і оливки для першої, соус песто, сир, сосиски і оливки для другої, соус песто, соус песто, сир, сосиски і оливки. Соус песто, сир, сосиски і оливки, так? Мабуть, так. Я вже віддалилася.
А ну-ка, давайте перепровіримо. Соус песто. Да. Це така якась трішечки маловато, як по мені, начинки. Маленькі сосисочки, маленькі оливочки. Така бідненька піцка. Ну, нічого. Так. Угу. Будь ласка. Хвилин робочого дня, будь ласка, нехай зараз вже не прийде ніякий задротний клієнт. Я вас умоляю, дайте спокійненько. Знов цей дядько. Ха-ха, не звезло йому ще раз отримати мою суперпіцу. О, теж дуже-дуже добре. Гра збереглася на сервері. Як ми з вами бачимо, в принципі, нічого такого не відбулося. Все. Ми можемо виходити. Ми з вами прожили 3 дні на моїй пекельній піцерії. Чесно кажучи, було дуже жарко грати, і це не через те, що саме така гра, а через те, що все-таки жара на вулиці тримається. Ну все, дякую за час, проведений зі мною, про вподобайки і коментарі не забуваємо. Зустрінемося з вами у наступному відео. До зустрічі, бувайте, пока-пока і будьте в безпеці. Пара-пара-пам. Піу!